Добрий ранок. Сьогодні проснувся, вихідний. Мають майстри до мене прийти на квартиру. 7 годин ранку проснувся. По привичці завжди прокидаюся в 5, 5:30. Навіть до каву вип'ю та йду ще спати. Я вже п'ю каву. Так, йду в магазин купити рис, купити моркву. Хочу готувати плов. Курю тігр. Я все куплю, покажу вам. Навчила одна мене людина, як то вариться, дуже такий плов бомбезний. Добрий. Райончик гарний, де я проживаю. Скучно без роботи. Ну, на роботі. І на роботі хреново, і без роботи хреново. Можу вам розказати трохи про своє життя, як я сюди попав, чого я сюди попав. Багато людей. Не знаю, вроді сьогодні обичний день, будній день. Можна сказати, і не з-за війни, а із-за грошей я сюди їхав на заробітки. Ну, я думав, що приїду, зароблю якусь копійку, щоб був якийсь капітал, щоб щось стартанути, но не тут-то було. Купляємо рис. Цей, мабуть. На той плов треба такий рис. Самий кращий. Вже пройшли ті времена, коли можна заробити в Чехії. В Чехії можна було заробити до війни. Зараз тут можна вижити якось, а не заробити. І таксував. Вроді більше нічого не потрібно. Так, треба йти вниз, взяти ще моркву. Вдома займався там багато чим. Так, зараз зважимо огірок. Це буде для мого брата. У мене брат просто теплиці має.
Подушки робив.
Дивіться, 18,57 один огірок. То би на гривні, то в нас десь скільки, 30 гривень один огірок. Це, я не знаю, то би мільйонером став.
Фастфуд мав свій в Хусті.
Помідори. Помідори у нас почом? Томати.
Багато чим десь на стройці трохи працював. Ну, на стройці так собі більше ставав підсобником. Десь якусь копійку підзаробити.
Пардон.
І об'єкт брав свій, десь перше людей набирав майстрів, які розуміються в роботі. Дома було краще.
Так, 32 корони, три помідори. Вийде зараз десь, я думаю, десь 250 корун. Нічого не купив, бо не наїв би. Рис купив, моркву, огірок, і три помідори і хліб. 206 корун. А людина заробляє в середньому від 150 до 250 корун на годину. Йдемо варити плов. Далі чистимо моркву. Має бути моркви і цибулі. Тут відморажується вже м'ясо. Має бути стільки моркви, цибуля тушиться, стільки цибулі менше зараз буде на вона тушиться гарно. Я не повар, но вчусь. Морква тушиться вже, цибуля тушилася, зараз буде зразу. Будемо замочувати рис. Ріжемо м'ясо на квадратики.
Сіль по вкусу.
Тушимо м'ясо, кидаємо рис, вуаля, плов готовий. Всім смачного!